Яскравий макіяж, страхітливі костюми та індивідуальні образи. В одному з рівненських коледжів студенти вирішили оригінально підготуватися до відзначення Хелловіну. Тут облаштували тематичну фотозону та підготували конкурс. Автор найкращого стилізованого образу отримає квитки на презентацію нової збірки Сергія Жадана у Рівному.
Це не святкування у стовідсотковому своєму режимі. Ми більше долучилися до ініціативи студентської молоді, зокрема студентського самоврядування коледжу, і одночасно до акції Національного банку України, який пропонує відзначити сьогоднішній день у символіці Хелловіну.
Більше ентузіазму взяти участь у конкурсі проявили дівчата. Кожна вважає свій образ найцікавішим та гідним перемоги. Володарку або володаря найкращого костюму та макіяжу обиратимуть самі студенти шляхом онлайн-голосування. Для молоді ж, у свою чергу, це можливість на один день перевтілитися в улюбленого персонажа.
Я кицюнька. Не знаю. Я м, мала натхнення просто від якихось мультфільмів, якісь Monster High, чомусь так.
Інша студентка Вікторія у своєму образі втілила персонажа з відеогри Данганронпа, в якій школярі ізолюються від зовнішнього світу. У дівчини за задумом сумна та трагічна роль, але вона пояснює цей образ можливістю відігнати злих духів та привидів.
Це гра про, про шістнадцять учнів, які були замкнуті в школі. Ну, в даному, в даному випадку на острові, і їх по очереді вбивали. Ця дівчинка, на жаль, ну, яку я зараз косплею, вона, на жаль, померла.
Православна церква України називає Хелловін антихристиянським явищем, а не святом, яке не має жодного коріння в українській культурі. За словами священника Петра Мартинюка, свято – це особлива для людини подія, яка має душевне значення та наповнює життя світлом. А негативу у наш час і так вистачає, тому церква не схвалює додаткове пропагування темних сил навіть у ігровій формі.
Я думаю, що зараз нас крові і смерті достатньо. Я думаю, що краще, аніж в цей час згадувати про якісь протибічні сили, духи чи смерть, хай краще студентами вийдуть і на Майдан Незалежності і проведуть наших достойно воїнів. Я думаю, що це буде краще відзначення цього свята і, і не буде, ми не повинні жартувати із смертю.
У сучасному світі Хелловін став масовим явищем, і його відзначення культивують у комерційних цілях та розважальній сфері. Для молоді ж це можливість додатково розважитися та проявити свою індивідуальність серед однолітків. Микола Брижицький, Олексій Олексієнко, випуск новин.